Всім привіт! Сьогодні у нас 3 січня, середа. Всіх, до речі, вітаю з Новим роком. Всі знають, наступили такі часи січень-лютий. Хто дуже давно катає в таксі, той, в принципі, розуміє, що це найтакі печальніші місяці в роботі таксі. На годиннику у нас 9:16. І в мене вже запущений Uber, запущений, в принципі, Bolt. Вже 10 хвилин, як я чекаю замовлення. Подивимося, вдасться взагалі за цілий день, там за 10 годин, заробити хоча б 200 злотих каси. Я вже не кажу про чистий там заробіток на карман. Нагадую, катаю я без всяких там грінів, комфортів і так далі. Катаю на звичайному фокусі 10-го року. Тому чекаємо перше замовлення. І прийняли ми перше замовлення на 13 злотих. Виходимо з болта. 1,7 кілометрів подача до Хана, і поїдемо ми десь от в цей район. Ну, десь кілометрів, мабуть, 2. 2,5 поїдемо за 13 злотих. Ну, перше замовлення, поїхали. Добре. Так, відвезли ми Хану на ЖД вокзал. І в нас висить вже наступне замовлення на 25 злотих Моніка. Але подача 5 кілометрів. Але що робити, будемо їхати.
Dzisiejszy dzień to wyjątek w tym pierwszym tygodniu nowego roku, ponieważ już od jutra temperatura będzie spadać. Mróz nie są wykluczone.
Dziękuję również. Do widzenia, wzajemnie.
W trasie to uważajcie na ósemce. Mamy wypadek na wysokości Domasława w stronę Kudowy. No gaz gazu także za Budziszowem.
Що, зробили ми замовлення з Монікою. Приїхали тут на Медлана, на завод Volvo. І в нас каса 35 злотих за годину. Падає замовлення від Катержини на болті за готівку берем. Зараз, в принципі, такий момент, коли немає взагалі чим перебирати. Будемо брати все підряд, в принципі, і готівку також. To będzie tutaj?
Tu gdzieś będzie okej, no. Będzie płatność gotówkowa.
No 20 zł.
Spoko, będzie bez reszty, więc nie trzeba wydawać. Dzięki.
Dziękuję również.
Do widzenia.
Do widzenia, miłego dnia.
Miłego.
Що, зробили ми замовлення з Катержиною за готівку. Для неї це було 20 злотих, а для мене 28 брутто. Вже нам впало нове замовлення по болту від Марка.
Dziękujemy, do widzenia.
До widzenia.
Miłego.
Так, з Марком і його компанія. У нас вийшло коротиш на вокзал, в принципі, за 14,65 брутто. А час у нас вже 10:46. Я, в принципі, як завжди, ну, працюю до 14. Потім їду додому відпочивати і виїжджаю о 18 знову. І десь до 23. 23, 24 максимум. Ще одне замовлення по болту на 19:50. Заходимо в Uber і чекаємо на нове замовлення. Вже у нас 11 година. 28,80.
Ma pan z 50 wydać?
Так.
Dziękuję.
Thank you. Ну що, приїхали ми в аеропорт за 36 злотих брутто за 12,3 кілометри. 22 хвилини ми, в принципі, їхали. Хочу вам сказати то, що за 100% десь півтора місяці я перший раз сюди приїхав. От реально, півтори місяці взагалі не падають замовлення в аеропорт. Бо раніше в день я мотався по 3 рази, це 100%. Завжди ще парився з цими в'їздами, виїздами з аеропорту, тому що зараз зробили там, я не знаю, четвертий вроді вже в'їзд, вже платний, 10 злотих коштує. Ну, в общем, їдемо ми з аеропорту, стояти ми тут точно не будемо. По болту, звичайно ж, ніхто нічого не знає, ні скільки машин стоїть в черзі, а по болту показує 26-30 машин. Ну, що, в ітозі ось точка вибрана у Максима. Не там починаються оці дзвонки, підіть туди, підіть туди. І я просто на такі замовлення отак просто скидую, анулюй.
І все, тут щось пишу, чого, типа, я не хочу їхати. Що-небудь тут пишу. І все, і відміняю. Я просто вкотре кажу, що ну, в аплікації все показано. Де я стою, де, в принципі, було замовлено, де точка стоїть. І все. Ну, для чого дзвонити, що? Щоб я що зробив? Просто тупо шукав, там я стою там, я стою там, для чого воно мені потрібно? Ну, для чого мені париться, там, в принципі, їх їздити шукати, як я просто ось буквально пройшло 2 хвилини і на Uber впало замовлення одразу тут 300 метрів від того місця, де той Максим не може роздуплитись, де він стоїть і куди замовляє машину. Зробили ми з Томашем такий коротиш на 11:23. І, в принципі, в нас залишилась годинка. Годинку покатаємо, бо вже зараз 13, а я до 14, як завжди, їжджу. Так що годинку ще і все. І, в принципі, я вже вдома. На годиннику в нас 13:36, в принципі, трошки раніше закінчив. І виходить, що від'їздили ми там плюс-мінус 5 годин. І що в нас вийшло? Uber 62 злотих і Bolt 92, 154 злотих. В принципі, як на січень, 3 число, я думав, буде набагато менше. В принципі, непогано. Йдемо додому відпочивати і вийдемо о 18 і потім ще пару годин попрацюємо. Трошки в нас пішло не по плану. Довелося виїхати не о 18:00, а о 20:00. Заходимо в Uber і заходимо в Bolt. І, в принципі, чекаємо на замовлення. Покатаємо ще десь годинки 3 і, в принципі, як я і казав, 200 злотих у нас десь і вийде. Замовлення перше. Клаудія. По болту. В принципі, непогано, недовго чекали. Хвилин так з 5.
Dzięki śliczne.
Dziękuję również.
Do widzenia.
Do widzenia.
Prawda? Wichajster. W ogóle co to jest za słowo? Wspaniałe. Dlaczego wichajster? No jest wichajster mało znane, mało znaczące słowo, ale każdy wie, o co chodzi. No powiem szczerze, że ja mam jakieś mniej więcej trzy skojarzenia, jeśli chodzi o wichajster. No w każdym razie skończyłbym to, mówiąc krótko, że rozmiar nie ma znaczenia.
Dzień dobry.
Tak to by mówiąc z małymi wichajstrami.
В принципі, непогано. Зробили два замовлення підряд. Одразу там, де висаджувалась та пасажирка, сіла наступна. І, в принципі, привіз я її сюди ж, там, де забирав першу. Туди-сюди мотнувся, от, що перше, що друге замовлення було на 12 злотих брутто. Це було дуже швидко і працюємо далі. Блін, тільки зрозумів, що трошки, мабуть, заважають ці перчатки. Не знаю, сильно вони заважали чи не сильно. Але вже як є.
Możemy tu wysiąść?
Ну, на шибко так.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również, do widzenia. Так, зробили ми замовлення з Адамом. Заканчуємо. Ставимо одиничка. Напряжні пасажири трошки були. Тому одиничка.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Do widzenia.
Do widzenia. Ще одне замовлення по болту. 17,22 брутто.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, zawrócić musimy. Będzie, bo włączyłem.
Зробив ще один коротиш на 12 злотих по болту. І, до речі, мене одного трошки напрягає то, коли починають керувати. Ну, в тому плані, що тут поверни наліво, тут вправо, тут треба зразу розвернутись, то ще щось. Якби на самому початку роботи, коли я тільки починав, це, в принципі, було доречно. Тому що ти, в принципі, не знаєш ні міста, ні вулиць, ти тупо нажимаєш навігацію, ну, починаєш поїздку, включаєш навігацію, ти навіть там не роздупляєшся, куди вона показує, вперед чи назад. Ну і, звичайно, ти просто починаєш тупо їхати і вже потім дивитися, куди воно показує, назад чи вперед. То зараз, коли ти вже, в принципі, знаєш місто і дуже довго катаєшся, трошки це напрягає. Бо було декілька ситуацій в мене, коли теж сідають пасажири, але це, в принципі, були такі пасажири, скажімо так, 50+. Ну і починають, якби тут краще вправо, тут краще вліво поїхати. І було таке, що один раз я заїжджав, просто ми заїжджали в тупік. Хоча коли вони мене керували, так, я казав, що навігація показує, що там, типа, не можна проїхати. Ні, можна, можна, я 100 раз так їжджу, поїхали. В ітозі приїжджаємо, ремонт дороги, просто перекрита вулиця, і треба об'їжджати заново, ну, так як показувала, в принципі, навігація з самого початку.
І ще кілька ситуацій було, коли в час пік, там особливо десь їдеш, починають сюди вправо, там вліво, там туди. І в ітозі виходить так, що ми їдемо ще довше, ніж би їхали, як показує навігація.
Marszałek Sejmu Szymon Hołownia komentuje potężne zamieszanie po decyzji Sądu Najwyższego.
Proszę pana, jak coś, to będzie do kaktusa.
Sprawa wygaszenia ich mandatów poselskich trafiła z gabinetu
Dobra?
Зазначений у вас новий карт.
Nie, to oznaczone to wszystko w ogóle inaczej.
marszałka do Izby Pracy. Ale w czwartek w sprawie Wąsika zdecydowała Izba Kontroli
Ну то треба змінити в аплікації.
Aha.
Nadzwyczajnej, gdzie odwołali się sami posłowie.
Dobra, chuj.
Ta uchyliła postanowienie marszałka o wygaszeniu mandatu Macieja Wąsika.
You can eat my my.
Ze szczegółami Damian Wójcowski. Hołownia.
Jest opłacona, tak?
Так.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia, do widzenia. Печально, коли п'яна дівчина сідає, особливо якщо це наша, і їде всю дорогу ікає, а ти їдеш і думаєш, щоб вона не наригала случайно там. Жесть. Ну, наша п'яна дівчина забула сигаретку. І так, на годиннику у нас 23:10. Відробили ми плюс-мінус 8 годин. Каса в нас вийшла, на Болті в нас вийшло 130 злотих і на Uber в нас вийшло 104. Тобто у нас каса 234 злотих. Так, 234 злотих ділимо на 8 годин. Виходить у нас 29-25. Ну, майже 30 злотих на годину. В принципі, як на першу зміну після Нового року. Непогано, звичайно, мінус паливо, мінус там ЗУС і так далі. Але, в принципі, я розраховував навіть, що буде набагато менше замовлень. А так, в принципі, плюс-мінус. Ну, і то, каса могла б бути там, не знаю, на злотих, може 50 навіть більше. Бо падали замовлення ще ввечері за готівку, а я їх не брав. Так що, в принципі, ось так. Ось така от зміна. Всім бажаю гарних змін, гарних курсів в новому року. І, звичайно, побільше каси. Всім удачі!